Всім гарного і позитивного, йдеме робити ощипок. Такый, як колись робили наші бабкы. Солодкый, може, з піром, хоть із чим, дивіться. Сыплеме кефір. Ну, добре, ллєме, ллєме. Не сыплеме, а ллєме. Бы сте май мало говорили ми там у коментарях, бо у нас ся сыпле на Закарпатті всьо. Ванільный цукор. Б'єме три яйця, уже не дві, а й три. У кого лиш по дві, бийте дві. Насипаєме цукор. Цукор ся не ллє, йо, ай насипає. Якый хочете солодкый, всьо равно. Порошок для печива. Авадь розпушувач іще, бо далі ня звідаєте, што то таке. Порошок для печива. Мелайну муку. Розмішуєме всьо, файно мішаєме одного бока, другого. Має у вас быти таке, ну, тісто. Зараз вам покажу, яке, бо не годна вам по грамажах казати, бо у мене всьо на око, коротше. Я не чиню за такыми всякыми рецептами, я не годна. У мене вже рука набита, я собі муку просіяну. У мене просіяна мука у пачкові. Я просію, далі складаю її в пачку. Мало манкы. Манкы такі одны 4 ложечкы. Ну, та й, конечно же, масла. Такі одны 100 грам розтопленого. Се всьо промішаєме. А я увижу, ко зрана то не робив, бо вы будете погані коментарі писати. Та я увижу, ко такым ся не занімав із самого рана, ко тілько злюкы. У нас тепші великі на кухні, такі величезні. Мы намастили пергамент олоєм і йдеме высипати. Так, сыплеме наш ощипок. Видите, сяк руняєме го файно в тепші, бы было всюди одинаково. У мене ся може ощипок получити май низенькый, бо дуже у нас велика тепша. Або вы си покладіть май глибоку тепшу, май глибокый у вас ощипок буде. Всьо равно. Коротше, вы си майстрині маєте быти самі. Кладеме го запікати зараз на 40 минут, десь на 180 градусів, йо. Сякый ощипок у нас ся получив. У нас ся просто получив май тоненькый, та я склала два рази з карамелю, йо.
Ну, дуже добре. Я не хотіла просто товстый класти. Але вы си налийте в тепшу, чим май товстый, він не сильно наростає, бо се з мелайної мукы. І з квасным молоком, вадь із теплым пареным можеш їсти. Дуже добре є. Смачного вам. Печіть си потятка ощипок, будете здорові.